Для збору таких даних екс-військовий намагався поновити контакти з колишніми та діючими військовослужбовцями аеродрому. Зловмисник вивідував інформацію про кількість та типи літаків, бойові припаси та озброєння, розміщення укриттів та розташування інженерних будівель на аеродромі. Усі зібрані дані він через встановлені канали зв'язку передавав агенту Р Ф, екс-льотчику, завербованому ворожими спецслужбами.
І було призначено покарання у виді дванадцяти років позбавлення волі. Однак на даний час даний вирок також не набрав законної сили, оскільки особа, яка засуджена, має право подати апеляційну скаргу на цей вирок, і ще не закінчився строк подачі цієї апеляційної скарги. Дана справа мала б розглядатися в апеляційному суді Волинської області, однак із ситуацією критичною, на жаль, яка склалася в даному суді, в зв'язку з тим, що там працює дуже невелика кількість суддів і неможливістю ними розглянути цю справу, вона була передана до Рівненського апеляційного суду.
Після обстрілу Луцького військового аеродрому я зв'язався з офіцером Збройних сил Російської Федерації.